Вітаю, друзі! Сьогодні у нас на огляді на продажу Honda Dio F34 New На сьогоднішній день дефіцитна штука, причому дуже. дуже. Практично закінчились 34 модельки в Японії. Вона, ця модель на сьогоднішній день найзатребовані і найпопулярні взагалі серед всіх скутерочків, я б назвав. Діо 34 це скажімо так, сама доступна моделька в співвідношенні ціна якість. І що стосується запчастин і так далі. Закінчили, закінчили їх випускати, здається, у 2002 році Остальна моделька вийшла, це Ньюшка, от, от в такому пластику. Який не фарбований, який з, так, складається з такого матеріалу синенького, будь-яку подряпинку можна зачухати, заполірувати і от можна добитися от такого стану пластику. Ну, Це ми дійдемо до цього. Дивіться, задня гума стоїть заводська, наскільки я пам'ятаю, це Bridgestone, от Made in Japan. Комплектується вона тільки з заводу, гумою. Відсотків ну, 80% по протектору залишилось. Гальма в чудовому стані, оригінальний амортизатор залиш... залишився, карбюратор, ремні, ролики, варіатори, повністю все оригінальне в цьому скутерочці, окрім акумуляторної э, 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 батарейки. Замінений АКБ і все. Так виглядає техніка взагалі як нова. Виключно ідеальний стан пластика. Дивіться, в якому стані жодної подряпиночки немає. І навіть якщо вона буде, як я і сказав, тут пластик йде прозорий, берете міленьку наждачечко, і воно все споліровується і стає в такому ж стані, як і було. Хоча за умови, якщо подряпина не дуже глибока, дивіться, оригінальне сидіння залишилось. Так, подивимося, що тут під сидінням. під сидінням. Все супер, чистеньке, новеньке блокування підножечки центральної працює. Працює блокування підножки. Тут, до речі, тут е, знаходиться масло бачок заливати, мастило. Раджу заливати якісне. Звичайно, якщо ви хочете, щоб ваша техніка їздила. От дивіться, права частина пластика також без єдиної подряпинки. Взагалі. Ну, стан такий, скажімо так, я вже не пам'ятаю, коли в мене була така 34-ка. Далі по підлогі також питань немає. Бак в нас знаходиться тут. Бак е під ключиком. Мабуть, з цієї сторони буде краще трошки. Так, бак ключем знаходиться, ви просто вставляєте ключик вліво його. Прикручуєте вправо, тобто, і бак вліву сторону. От, І дивимось. Кришечка чистенька, бак нержавий, ніяких питань по бакові немає. Можу навіть одною рукою, бачите, зачинити, відчинити без ніяких питань. До речі, по 34-й. Тут у нас доступ до свічечки, дуже все зручно. Відкрили оцей лючок і там свічечка. Тобто дуже все гарненько зроблено на 34 діло, і моделька мені також дуже подобається. І з я б сказав, це саме-саме те, що можна купити. Так, Замочок центральний, дивіться, тут написано сидіння, щоб його відчинити, ви просто сід і написано пуш, натискаєте на ключик. Є магнітик оригінальний. От дивіться, по спідометру в нас 1000 кілометрів пробігу. скоріш за все це тільки почався другий круг. Не скажу, що перший, так як... але ручки, дивіться, ну, оригінальні залишились і вони не зализані, не зачухані, тобто в стані нових взагалі. Так, так само аналогічний переклю... переключник ближній дальній. Стрілочки на вигорівші. Видно, що скутерочок вогонь, скажімо так. Далі. йдемо далі. Ручні стояночні гальма стоять. Отак От вони працюють. Голова також без подряпин, без дефектів. Клюв. Так само. Передня гума відсотків 90% залишилась практично нова. Стоїть дюра. Тайвань. Медин Тайвань. Виллочка працююча, залишилась з Японії, тобто жива, гарно працює вилка. По вигляду виглядає скутерочок взагалі як новий. Я ж кажу, немає питань ні по пластику, ні в технічному стані. Не колупаний скутерочок, так що, кому цікаво, 34 ті на сьогоднішній день це величезна рідкість. Хто хоче купити, раджу купувати. Так що можете і не знайти. Як завжди на холодно чуть-чуть чути підзвонює поршеньок, оце зв'язано з тепловим зазором конкретно в Діо. Бачите Гарнесенька працює двигунчик працює супер поворотнички працюють. Світло є, Дальнє, ближнє є. Бібіка є. Так, зробив невеличкий тест-драйв. як завжди. Заводиться, ну, просто Просто часи. Так, а чим я говорив, мені подобається 34 очка вона маленька. E, сама потужна в класі, наскільки я пам'ятаю, з двохтактних скутерочків, Тобто Нереально вона шустренька і по максималки завжди 55-60 вона біжить. Ніяких питань по цьому немає. Тобто можна e, людям по кілограм 100 вдвох сісти і він поїде своїх там 60-55 без ніяких проблем. Але e, раджу, дивіться, для нашого бензину, для наших реалій додавати e, масло. Напряму в бензин ще додатково, крім того, що в масло бакові подається. От, раджу грам 5-10 на літру додати, особливо на на літо, на теплу пору року, От, щоб краще змащувалась поршнява, він трошечки більше буде піддимлювати, але ваша ракета вам прослужить довго. От, І чим мені подобається 34 очка тим, що... Навіть я зі своїм зростом там 1,90 дев'яносто можу на ньому сісти. І от є цей пологий пол. На ньому більш-менш зручно поставити ножки, і ніякий руль мені нікуди не мішає. Навіть, як я і сказав, можна вдвох поїхати. Так, ну давайте максималочку провіримо. 50 біжить, питань ніяких немає, в принципі, взагалі по набору швидкості. От. Гарно працює скоторочок. Єдине, що бачите, вже прогрівся трошечки, мабуть, треба збити холостий хід. А так, візуально, як я і сказав, практично новий апарат. Кому цікаво, контакти мої вказані під відео. Телефонуйте. Встигніть купити Реально на сьогодні 34-та, це дефіцит. Всім вдалих покупок.